Доброго дня, любі малята, хлопчики, дівчатка. З вами я, бабуся Надюся. Послухаємо чудові історії на добраніч. Різдвяний деревобудиночок. До Різдва родина ведмедиків зробила свій барліг дуже затишним. У каміні потріскував вогонь. У куточку стояла святково вбрана ялинка, яка пахла хвоєю. А перед нею на підлозі сидів ведмедик Боско та його синок Бен і гралися дерев'яною залізницею. Ведмедиця Пія вмостилася на дивані і читала роман. Раптом у двері постукали. То був ворон Рольф, листоноша. Він приніс листа від котика Задислава. Привіт, Боско, дорога Піс, любий Бене. Ми бажаємо вам щасливого Різдва і запрошуємо до нас у гості. Ми з Лівією переїхали в нову квартиру. Вона в дереві на західному березі Пташиного озера. Ви не помилитеся. От побачите, це буде сюрприз. Ми будемо дуже раді вас бачити. Сердечно. Владислав і Лівія. Бідолашні кішечки, сказав ведмедик Боско. Вони скільки років прожили у вогкій пліснявій розвалюсі, а тепер оселилися в дереві біля озера. Хіба можна жити в дереві? Там же, мабуть, страшенно холодно, темно і погано пахне. То ходімо до них, відповіла Пія, подаруємо їм кілька теплих шарфів і ковдру. Якщо в дереві справді так погано, то заберемо їх до нас у барліг. Місця ж достатньо. Бідолашним кішечкам потрібне тепло.
Так наступного дня всі троє пішли до пташиного озера. Ото здивувалися ведмедики, коли побачили дерево Ладислава й Лівії. Воно було прикрашене розкішно, як різдвяна ялинка. Усередині в ньому було сухо, тепленько і затишно, не менше, ніж у барлозі ведмедиків. Вони провели разом чудовий вечір. Важкі подарунки. Родина з п'яти мишок із трохи незвичним прізвищем Котом'яви цього року знову вирішила перевідати родичів на різдвяні свята. Свої численні подарунки вони завантажили на дах старенької автівки. Два з них були особливо важкі – шматки рожевого та білого мармуру. Адже швагро пана Котом'ява робив скульптури. Мармур мав особливо його порадувати. Під час поїздки пішов густий сніг. У якійсь долині старе авто Котом'явів загрузло. Ведмедик, який мешкав неподалік, побачив, що вони в халепі. Він одразу ж спустився зі своєї гори і виштовхав автомобіль із глибокого снігу. Мишки щиро йому подякували, але пан Котом'яв розумів, що сильно навантажена автівка застрягне в найближчій кучугурі снігу. Нема ради, доведеться котом'явам попрощатися, принаймні з одним шматком мармуру. Татко покликав ведмедика і подарував йому великий блакитний пакунок. Ведмедик дуже зрадів. Він зняв ту важку штуку з даху мишачого автомобільчика. І котом'яви поїхали далі. Ведмедик довго дивився їм услід, Авто більше не загрузало. Дуже милі тваринки, подумав ведмедик, зробили мені такий великий подарунок за таку дрібницю. І що ж там усередині? Ведмедик засапався, поки доніс пакунок до своєї хатки. А коли його розгорнув, то не знав, що й думати. Це йому зробили приємне чи з нього покепкували.